Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з розвитку мовлення. І сьогодні на занятті ми будемо з вами говорити про комаху. А як називається ця комаха? Послухайте загадку і відгадайте. Чорне тіло, чорний вус, ніби справжній сажотрус. Є роги та не бик, шість ніг та без копит. Хто це такий? Так, це жук. І я сьогодні хочу прочитати вам невеличке оповідання, яке написала Надія Калініна. А називається це оповідання про жука. Тож сідайте і слухайте уважно. До дитячого садка привезли пісок. Малюки граються. Оленка з піску зробила пиріжок. Стоїть, дивиться, радіє. Який гарний пиріжок я зробила. Раптом пісочний пиріжок заворушився і виліз із нього великий чорний жук. Сидить і вусами ворушить, на Оленку поглядає. Оленка злякалася, заплакала. Підійшла Віра Іванівна, взяла жука за спинку, посадила на землю і сказала: «Цей жук не шкідливий, ти його не чіпай, і він тебе не чіпатиме. Грайся, нічого не бійся». Дітки, цей жук абсолютно безпечний, але існують інші комахи, які можуть завдати шкоди. Тому комах треба знати. І треба знати, як себе поводити з комахами. Одних не потрібно ображати, таких, як цей жук з оповідання. Він абсолютно безпечний, його не потрібно чіпати, і він нікого теж чіпати не буде.
Багато жуків занесені в червону книгу, бо вони безпечні, а коли людина починає їх чіпати, то може завдати їм шкоди. Тому таких жуків не можна брати до рук, бо вони маленькі, і ви можете свої сили не розрахувати і зламати жуку лапку. Тому будьте обережні при спілкуванні з жуками. Дорогі дітки, а я ще хочу з вами сьогодні пограти в гру. Слово жук починається на який звук? На звук Ж. Давайте придумаємо слова, які будуть теж починатися на звук Ж. Жаба, жайворонок, жолудь, журавель. Я думаю, ви придумаєте ще більше слів, як я вам зараз для прикладу назвала. А ще я хочу з вами пограти в гру, яка називається «Малий, більший, найбільший». Ось, наприклад, цей жук малий, а цей більший, а ось цей найбільший. І сьогодні я ще пропоную вивчити віршик Платона Воронько, який називається «Ой летів жук-жук». Ой летів жук-жук, та й у воду фук-фук. Прилетіла жукова мати жука рятувати. Ой, подай жучку та праву ручку. Я жук-жук, жу-жу-жу-жу. Я над квітами кружу. Дітки, а тепер повторіть цей віршик за мною. Ой летів жук, жук, та й у воду фук, фук. Прилетіла жукова мати жука рятувати. Ой, подай жучку та праву ручку. Я жук, жук, жу, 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 жу. Я над квітами кружу.
Дітки, я думаю, ви всі любите жуків і всі гарно себе з ними поводите. Ніколи не робіть їм шкоди, а просто, якщо вам цікаво, подивіться на жука, поспостерігайте за ним. А якщо треба перенести кудись жука, то запропонуйте йому залізти на паличку чи на листочок і так його перенесіть. Дорогі дітки, я вам дякую за увагу і буду чекати на вас на наступних заняттях.